Я хлоп не женатий, шукаю собі бабу нормальну. Значить, маю хазяйство, маю от огород, можу показати. Кабачки, огірки, хазяйновитий, роботящий. Таку тепличку маю. Тут маю теж нарощення. Працюю тяжко в полі, руками працюю. Ось тако підробляю трохи на стройці. І що значить? Значить, знакомлюся я з бабою. І коли вона взнає, ну я тако гарно зачесаний, фотографуюся там, все, як то кажуть, на сайтах знайомств. Тільки вона взнає, що я роблю на стройці, вона не хоче зі мною общатися. А я собі просто хочу познайомитись, ну хай в неї буде троє, четверо дітей. Це не важливо. Головне, щоб вона роботяща була для душі. Якщо я дуже в активному пошуку, найдися, ну дивись, який я. І от, в мене огород, і картопля, і все, і руками все працює. Всі кукуруза є, і помідорчики свіжі, без хімії. Якщо в тебе є пару дітей, то в нас хоч якісь вітамінчики будуть. Що, жду тебе.